Привіт! Ось ми і в Любарі.
Так, за проханням нашої підписниці.
Це костел Михаїла та Домініка.
Так, заснований у 1900
17-го році.
Вау!
Це старий любарський млин. Дякуємо, Любар. У вас дуже гарно.
Так, ми ще повернемось, а зараз поле на Житомир.
Ось ми і у Житомирі, у гідропарку.
Ось по традиції куштую біляшик.
Ось ми на дорозі перешкод. Мішка, обережніше. Юний орел,
Юний орел
ти іди від джерел до джерел.
до джерел.
Ну ти й даєш, Мішко. Класно провели час.
Дуже зголодніли.
Пішли вже їсти. Друзі, підписуйтесь та ставте лайки.
Ми прямуємо до вас.